Мої найщиріші вітання. Сьогоднішнє відео буде присвячене обробці великим деталям. Колесо на стрічкову пилу, шток гідроциліндру, ремонт маховика від Iveco та виготовлення оправки на запресовку підшипника – це деталі, які точно неможливо обробити на дрібних верстатах. Наслідуючи ідею попереднього відео, що на більших верстатах легше зробити дрібнішу роботу, ніж на малий впхати щось велике чи негабаритне, і народилось це відео. У чомусь буду мати успіх, а в чомусь ні. Проте здобуду досвід і поділюсь ним із вами. Поїхали. У своїй так званій творчості Він Дизель в образі сім'янина-гонщика Домініка Торетто сказав культову фразу «Я заплатив за весь спідометр». Точно так само і я шукав великі верстати не для того, щоб компенсувати якісь чоловічі комплекси, а щоб обробляти деталі із більшими габаритами для різних верств населення. Фрезер тому доказ. При невеликих робочих полях я обробляв доволі таки великі деталі, а тому, як кажуть в народі, головне вміння. Почнемо із штоку, довжина якого поза 1300 мм, діаметром 60, і з вухом на одному кінці потребував заміни манжетів. На жаль, при відкручуванні поршня анаеробний клей-фіксатор тримав так сильно, що витки різьби закінчили своє існування. Для відкручування поршня використовували все – кисневий пальник, електрозварку, великі ключі, труби і багато іншого. Хоча секрет успіху правильного демонтажу поршня відкрию наприкінці роботи. Наразі моя задача виправити дану неприємність одним із двох способів. Перший – або наварити та проточити під нарізку різьби попереднього розміру із подальшим виготовленням поршня, або занизити розмір до максимально можливого діаметру різьби, знову ж таки із виготовленням нового поршня. Погоджуючись на виконання ремонту, я знав на 100%, що токарний у шпінделі має діаметр 67 мм прохідного отвору, але саме великий токарний і зіграє зі мною злий жарт. Роботи такого характеру потребують деяких підготовчих операцій, а саме розточка кулачків та виготовлення кільця із поліаміду, щоб підтримувати протилежний кінець штоку відносно патрону. Тому гайда. Розміри підібрані ідеально, тому пхаємо шток ззаду верстата вже із кільцем, попередньо захистивши поверхню штоку паперовим скотчем. Барабан на дріб і фіаско. Саме великий верстат і підсунув свиню, бо довжина існуючого штоку і шпинделя майже тотожна, а відтак місце, яке потрібно обробляти, якраз там, де кулачки патрону. Ну що ж, буває. Тому наступний варіант – це скинути патрон, попередньо виготовивши подобу цанги із внутрішнім діаметром 60 мм що буде базуватись по внутрішньому конусу шпінделя. Підтиснувши задньою бабкою із обертовим центром, цанга буде затискати циліндричну частину штоку і теоретично сили різання не повинні перевищувати сил фіксації. Відсутність можливостей майстрів чи верстатів, бажання допомогти заробити та хвора інженерна фантазія і породжує такі рішення. А якщо що, то пару крапель синього фіксатору різьби допоможуть остаточно. Тут варто зробити ліричний відступ, який пояснить, що всі верстати мають певний конус одразу поза патроном. На жаль, мій має так званий номер 80. Скачавши та досліджуючи ГОСТ, який регламентує певний змінний інструмент у вигляді необертового центру у конус шпинделя, я зайшов так, де ж воно десь тут було? Секундочку. Ага, я знайшов дулю, бо по факту є все, крім значення, на який кут потрібно повернути малу продольну. Велике уклінне дякую совєтським ГОСТам та всій їх номенклатурі. Тут мимоволі згадався паспорт фрезера, де купу сторінок, які дорогоцінні метали містить електрошафа. І нуль речень про те, як саме зняти горизонтальний шпіндель для заміни консистентної смазки. Правильно, для чого описувати, як обслуговувати верстат? Давайте краще напишемо, що тягнути на приймальню перш за все. До речі, в тому самому паспорті на фрезер вказано, що змазка закладається на весь термін експлуатації фрезера. Заводи СКФ, КОЙО, СНР і решту тихо плачуть в стороні, бо ГПЗ одним реченням дали пожиттєву гарантію на змазку підшипника. Чи то автор ГОСТу або мануалу писав його по обіді, чи що, але такого роду парадокси я буду називати совєтське «Ель Класіко». Варіантів залишається небагато, а саме зняти патрон і обкататись по конусу руцями. На жаль, в процесі даної атракції я трошки захопився точністю виставлення і забув про наявність існуючих лінійок цифрової індикації і легенько так проїхав їх фізичне розположення, чим саме закінчив життя лінійки осі Y. Забігаючи наперед, цій неприємності змогла допомогти тільки повна заміна лінійки. Рухомий датчик погнуло, причому всі потуги його виправити робили тільки гірше. Та й наявність тріщин на склі та датчику вказували на те, що це все. Мінус 2200. Все ж таки, обкатавшись по внутрішній стінці конуса, повертаємо патрон. І крім цангоподібної втулки робимо глухий конус із подальшим переходом в нерухомий центр, який насправді стане найкращим рішенням. Тому остання ідея – це затиснути шток в центра. Але як? Довжина більше 1300 мм, РМЦ верстату 1000 мм, а хід супорта взагалі щось під 960 чи 970 мм. Попередня заготовка у вигляді грибка під жорсткий центр в самий раз. Конус обкатаний якнайкраще, тому його точно не проверне. Залишається останнє – чим підперти. Будь-який обертовий центр – це все лінійний розмір. Єдиний адекватний варіант – жорсткий центр. Існуючий КМ4 із перехідником теж має доволі довгий лінійний розмір, тому, позичивши конус Морзе 5 із напайкою, він став якнайкраще. Для збільшення робочого поля було вирішено повернути малу продольну в іншу сторону. І, отже, зібравши все докупи, момент істини Вуаля! Абсолютно весь шток бананоподібної форми. Слів, щоб описати мої емоції, досить складно підібрати. Як так, спитаєте ви? Просто метод відкручування поршня, щоб зняти кришку циліндра для заміни манжетів, був не самим гуманним. Велика довга труба і фіксація виключно за вухо гідроциліндра і зробили цю неприємність. Як кажуть мовні меншинства України, пентрулом ну й прийом. А якщо серйозно, якщо навіть електрозварка чи нагрів не допомогли, то найкращий варіант – це просто розрізати поршень, забивши в нього зубило після розрізання та відкрутити, чи взагалі розрізавши із двох сторін. Це було би в рази економічно вигідніше, ніж заміна поршня і штоку в цілому. Бо наразі метр негартованого штоку 60 мм коштує близько 3500, якість якого не найкраща. А гартований, який мені імпонує більше в плані якості, то взагалі до 4,5. Коротше кажучи, я став жертвою власної недоумкуватості та не самої кваліфікованої розборки циліндру. В попередньому відео також просили озвучувати термін виконання роботи та вартість. В конкретному прикладі дана забава зайняла цілий робочий день, а коштувала вона замовнику 0 гривень. Мої принципи в роботі, а саме, якщо робота не зроблена, або якщо зроблена, проте я не задоволений результатом, грошей не беру, залишились незмінні, хоча замовник аж дуже наполягав. В результаті було прийнято рішення, що шток куплять бувало у використанні на розборці. Всі супутні витрати у вигляді матеріалу, електроенергії та неприємності із лінійкою – виключно мої питання, які я конвертував у досвід. І як результат найцінніше – це поради, як не повторити моїх помилок. Перше. Задавати питань якомога більше. Як розбирався циліндр, де фіксували, тощо. Чому я сам знехтував цим архіважливим правилом, не знаю. Можливо, не повірив в те, що шток діаметром 60 мм руцями можна зігнути, а як виявилось, самі бачите. Друге. Консультації та поради. Особисто я фактично всім кажу, якщо ви щось не знаєте і думаєте, що я можу це знати, дзвоніть та питайте, підскажу, якщо що. Так само і я, коли щось не знаю, я дзвоню більш компетентним і питаю. Немає нічого соромного в тому, щоб щось не знати і запитати. Якщо мені подзвонили би по такому питанню, мовляв, так і так, я б сміливо сказав, ріжте поршень. Різниця у кількості роботи доволі суттєва. Третє, останнє і найважливіше – це вхідний контроль на етапі дефектовки. Дві однакові призми на столі фрезера плюс індикатор відразу показали би можливість ремонту штоку. На жаль, саме двох однакових призм я не мав. Нескладно догадатись, що я куплю наступне. Хтось скаже, це ж очевидно, сам винен, і будете праві. Проте цей досвід допоможе в майбутньому, бо вже чекає точно такий самий діаметр довжиною 1940 мм для нарізання різьби. І в принципі я на власні очі побачив реальні можливості свого токарного. Наступна робота із великими залізяками – це ремонт посадкового місця підшипника маховика Iveco з зовнішнім діаметром близько до 490 мм.
Ремонт прозаїчний та буденний, проте й він потребує попередньої підготовки та чіткого алгоритму дій для досягнення максимального успіху. Найперше – це виготовлення ремонтної втулки, яка в подальшому запресується на ремонтоване місце. Якщо було би два токарних, цей етап треба робити після розточки отвору, що більш простіше, бо зовнішній діаметр легше робити по вже готовому внутрішньому. Далі, для правильної фіксації маховика потрібно виготовити оправку, яка буде імітувати кінець колінчастого валу. Такий варіант найкращий, так як саме ту площину та діаметр можна вважати істинною базою. Для такого роду оправок ідеально підходить метал із приймальні. До речі, оправки такого типу рекомендую робити із пояском-упором, який запобігатиме теоретичним зрушенням в кулачках патрону. Вібрації, дисбаланс, сили різання тощо можуть негативно вплинути саме на сили, що фіксують її в кулачках. Із складностей даного етапу роботи це точно переміряти посадкові діаметри. Досягнувши успіху, відмічаємо отвори під різьбу та сверлимо прямо на місці. Трьох болтів М8 вистачить аж бігом. Проміжний контроль точності позиціонування маховика із показником, який не перевищує 0,01 мм, цілком мене задовольняє, тому приступаємо до розточки отвору. Візуально видно якусь кривизну маховика, яка скоріше за все обумовлена його формами у вигляді тонкого диску із великим діаметром та терміном експлуатації із нелегкими умовами праці. Але вона нас не хвилює, бо оправка нівелює всі ці потенційні погрішності. Внутрішній діаметр контролюємо за допомогою Т-подібних нутромірів, радість і комфорт від роботи з якими важко передати. Тому вкотре дякую за подарунок своєму вуйку Михайлу. Готовий до запресовки маховик та кільце будемо женити разом наступним шляхом. Маховик нагріваємо до 80-90 градусів, а кільце, попередньо змастивши клеєм, за допомогою молотка та оправки садимо до появи дзвінкого звуку, що свідчить про успіх. Натяг робив близько 3-4 соток. На самому кільці та розточці бажано зробити пологу фаску, яка виконуватиме роль направляючого діаметру. Сам процес залишився за кадром, Бо закон підлості підстерігає всюди. Звертаю вашу увагу, що у вузлах такого типу використовується підшипник із збільшеним зазором або так званим тепловим зазором, який вказаний в маркуванні символами C3. Класти звичайний підшипник туди не можна. Останньою операцією даної роботи розточка в розмір під пресову посадку підшипника. Тут треба бути дуже уважним, бо чуть просадивши розмір, почнемо все спочатку. Розмір після розточки має бути із натягом підшипника десь сотка півтора. Часу на виконання пішло відносно небагато, 1,5 години на підготовчі роботи і трошки більше години безпосередньої роботи із маховиком. А далі на черзі колеса до великої стрічкової пили. Особисто я завжди підтримую тих, хто працює власними руками і створює гідну продукцію чи вироби. Один із таких – це пан Юрій. Наразі робить пилу із величиною різу в 400 мм. І перші експериментальні колеса буду точити саме я. Дякую за честь. На одному колесі потрібно зробити дві посадки підшипників та за ту ж установку проточити площину, де працює полотно. А на другому колесі все ж те саме, тільки центральна вісь – це запресовка на вал редуктора. Матеріал чавун і колеса заявлені як ті, що оброблені в чорнову. Ну що ж, давайте глянемо разом. Угу, добре. Ну, в принципі, я не здивований. Тому ставимо великі зворотні кулачки і робимо собі базу, щоб матеріалу на колесах залишилося якомога більше для жорсткості, враховуючи, що це перше замовлення такого розміру пили, і взагалі робити аби як – це не про нас. Наполегливо рекомендую робити великі галтелі, щоб в ніякому разі воно навіть не подумало тріснути. Розточивши кулачки, викатуємо деталі якомога точніше. На діаметрі поза 400 мм, 4 сотки на торці – це вже немало, хоча можна і точніше. Не дивлячись на те, що це чавун, у заготовок відсутня жорсткість від слова взагалі, особливо коли я взяв їх за центральну частину. Тому проводимо тюнінг пластинки CNMG на алмазному точилі, зменшуючи вершину ріжучої кромки, чим саме зменшуючи сили різання. Якщо проточка діаметру колеса, де має бігати полотно, ну ще хоч якось має жорсткість, то будь-які торцувальні операції – це жах. Що мене смикнуло поправити ту площину, не знаю, але на таке більше не клюну. Згідно адекватного підходу до праці, спочатку робимо найбільш навантажені операції, а в останню чергу залишаємо всі делікатні. В даному колесі це розточка центрального отвору під пресову посадку на вал редуктора. Абсолютно всі маніпуляції потрібно повторити і для другого колеса, за єдиним виключенням, що в основі тепер будуть два підшипники. І все ніби нічого, проте під час виробництва колеса сталася оказія, не пролив, яку завод-виробник вирішив виправити електрозваркою. Давайте разом послухаємо цю ритмічну мелодію.
І чи то від зварки, чи від чого друге колесо потребувало в проточці більше міліметра. Враховуючи відсутність жорсткості, максимум за прохід це 2-2,5 десятки, а враховуючи зварку, то час затягувався, бо за кожним проходом чухав те бормашинкою. В результаті, перемігши це зло, розточуємо отвір під підшипник із натягом сотки дві. При гарній чистоті поверхні, навіть на сірому чавуні і при діаметрі 40+ цього достатньо. А тепер саме цікаве, як підготувати собі базу, щоб, обернувши, мати соосність посадок підшипника. Все просто. На зворотніх обертах обточуємо за ту ж установку зовнішній діаметр ступиці колеса, який в подальшому використаємо як базу. Попередній досвід у виготовленні оправок стає в нагоді, тому, виготовивши ось таку красу, фіксуємо колесо на місце за допомогою двох болтів М10. Далі все простіше простого. Торцуємо в розмір і розточуємо. Точність такого базування суттєва. На діаметрі 400 мм показник не перевищив більше сотки. І, на жаль, я забув це відзняти, тому доведеться вірити на слово. Повідрізавши все зайве, колеса готові. Та, признатись чесно, візуально вони мало чим відрізняються від першопочаткового стану. Проте зараз вони, трошечки рівніші. Багато чи мало, але 5,5 годин часу вони забрали. І я був би не я, якщо не розглянув би можливість пришвидшення даної атракції. Пан Юрій казав, що можливий варіант розточки під підшипники просто наскрізь із використанням упорів у вигляді стопорних кілець. Проте, враховуючи кількість залишкового матеріалу, жорсткість колеса, потенційні навантаження від сил різання вже на зібраній пилі і так далі, то цей варіант дещо сумнівний, як на мене. Найкращим варіантом було би виконати наступні маніпуляції. Перше, в зворотніх кулачках, базуючись по вже готовій поверхні, зробити собі базу. І друге, закріпити колесо в попередньо виготовленій оправці по чотирьох перемичках на діаметрі близьким до 300 мм. Це стане суттєвим збільшенням жорсткості, а відтак пришвидшенням роботи. Теоретично, якщо мати необхідну оснастку, то за робочий день можна зробити близько 6-8 коліс, що в принципі стане набагато економічно вигіднішою атракцією і для замовника, і для виконавця. Ну а останньою роботою нашого відеокалейдоскопу буде виготовлення оправки для запресовки передніх ступичних підшипників Sprinter. Для цього нам потрібна буде дебела залізяка із розмірами 250 на 250 товщиною 40 мм. Грубо розмітивши центр заготовки, центруємо її. І так як обробка це виключно чотирьохкулачковий патрон, приступаємо до заміни.
Звично викатуємо її методом рухомий на рухомий центр. Починається робота із прозаїчних операцій – сверловка, розточка, торцовка. Зробивши базові площини, наша задача розточити доволі таки великий в діаметрі глухий отвір. По пам'яті щось під 155 мм та на глибину більше 25. Саме на цій операції і зупинимося. Тут в діло вступають сучасні технології у вигляді різців двох типів. Перший – це вирізний. Працювати із ним більше ніж на глибину 15-16 мм неможливо фізично, тому, підібравши режими різання, тиснемо на всі гроші. Другий – це канавочний під пластинку шириною 3 мм. Ним будемо працювати методом зворотньопропорційним відносно першого різця. Тому від діаметру 75 мм на глибину не більше ніж 2,4-2,6 мм вирізаємо зайвий матеріал до бажаного діаметру у 155. Логіка цієї задачі проста. Стружка має бути нормальна і зайвих звуків не повинно бути теж. Головна цікавість цієї роботи полягає в тому, що згідно годиннику я почав розточувати отвір у 18:47, а закінчив у 20:07. А відтак лише на цей етап роботи пішло рівно година 20 хвилин. Багато це чи мало, пишіть в коментарях, особливо якщо знаєте, як дані операції пришвидшити. І як казала передвиборча агітація та Вовітюші що з Донбаса, почую кожного. Замінивши патрон на трьохкулачковий, викатуємо деталь максимально точно. Можливо, це і зайве, бо, як показує практика, перекоси та люфти на пресі на станціях технічного обслуговування доволі великі. Але моя свідомість та юнацький максималізм підказує, що треба робити максимально точно. А тепер сама цікава операція – це проточка загальної площини, яка має утворити буртик для запресовки підшипника, щоб аля таке собі стопорне кільце від заводу-виробника сіло нижче в передбачену для цього розточку на ступиці. І на сам кінець ріжемо пилою навпіл. Попередньо в місцях різу вибираю частину перепаленого матеріалу, щоб не вгробити полотно, бо марка сталі невідома. Чесно кажучи, вся ця робота доволі таке собі, бо ніби нічого складного, а по факту то там міліметр, то там півтора, а там три десятки, а тут отвір, на який пішло майже 1,5 години, а тут воно на удар працює. І в результаті все ніби готово, а болгаркою, будь ласкавий, підправ ту фаску в центрі.
бо вона має форму якоїсь дивної перемінної кривої, щоб вона не заважала, коли складаєш форму докупи. А на рахунок часу, то воно забрало у мене близько 3,5 годин. В цілому, результатом даних робіт я задоволений і сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто гарно відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші питання, зауваження чи рекомендації, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає сили та наснаги працювати далі. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.